Про переваги дитячих будинків сімейного типу сказано, показано і написано на нинішній час чимало. Однак в Україні їх не так уже й багато, а на Радехівщині вони, на жаль, просто відсутні. Щоб активізувати процес, керівник служби у справах дітей райдержадміністрації Оксана Пригара організувала і 4 червня провела у Радехові форум з підтримки сімейних форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Учасники форуму обговорили три складових питання загальної теми: про виявлення та роботу з дітьми, які опинилися у складних життєвих ситуаціях та залишились без опіки батьків, йшлося у виступах керівника служби у справах дітей райдержадміністрації Оксани Пригари та начальника відділу соціальної роботи Радехівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юрія Наконечного. Досвідом роботи поділилась директор благодійного центру «Кленовий лист» Марія Білас. В роботі форуму взяла участь заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Марія Климочко. Вона занотувала висловлені присутніми пропозиції та пообіцяла розібратись і посприяти у вирішенні проблем. У виступі отця Богдана Біласа, голови відділу по благодійності та соціальному служінню Української православної церкви Львівської єпархії, йшлося про велику значимість створення дитячих будинків сиротинців сімейного типу.
Є співпраця і є потім такі результати. Якщо, наприклад, ми так самі, знаєте, в тому всьому варилися, а не було такого, якби, такого порозуміння, такого б у нас би не було.
Було допомоги, підтримки.
А так дітей гарно прийняли, наприклад, в школі. І це нас дуже так тішить. Тобто навіть і батьки тих дітей, які ходять, однокласники, навіть вони то все розуміють і знають, що такі діти, наприклад, у нас перебувають.
Досвідом роботи з обслуговування знедолених дітей поділилась присутніми керівник благодійного фонду «Діти в потребі» Уляна Жупник із селища Лопатина. Виступ Олександра Булавчука, завідувача сектору опіки та піклування, запровадження сімейних форм виховання дітей служби у справах дітей стосувалося саме нових методів і стимулів для організації сімейних дитбудинків. Із новим у законодавчій сфері щодо усиновлення виступила головний спеціаліст цього ж відділу Ольга Бойко. В обговоренні згаданих питань взяли участь матері прийомних та усиновлених дітей, педагоги з Лопатина і Павлова, деякі голови сільрад.